Всім доброго дня. І так, що у нас? Значить, міняємо проволоку. До речі, хто якою користується. Зараз варю 0,8. Зварюю сита. Вчора погнули на вальцях. Дякуємо Паші Котляренку, що допоміг. Значить, тут у нас отвір восьмерка, товщина тройка. Сито брав на заводі Фрунзе. Кого цікавить, там, в принципі, самі доступні ціни. Так от заварюю. Гарно, не гарно, не знаю. Значить, тут ось ще два полумиска зварені з двох сторін. Ті шви поналожував, щоб вже точно не розпалось. Всередині там легенько полірну і буде гуд. І ось 4, 3 штуки на основний барабан, теж восьмерка. І ще крайні два сюди зробимо із шестерки отвора. На днях должна приїхати. Зваримо і будемо все туди запихати.